Тільки заїхала в двір. Кому? Здаю, здаю в найм у цю людину. Не в найм, просто віддаю. Приїхала вже, просто нерви тіліпає. Диви. І сказала разговор, не копать. Вчора я покопаю. Говорю, зачем? Зачем?
Аллочка, я здоровіша, як я що-небудь роблю фізично. Я ж його не, не запрягаюся, я чувствую.
Короче, ма. Та зачем, що з мене люди сміялися, ма?
Та на що, хто сміється, той послідній.
Це... Ма, на вулиці йде дощ. Ти не наче последнє не доїдаєш.
Де така?
Ти стоїш.
Та он жінка прийшла, каже, така сьогодні хороша погода.
Яка погода, якщо он яка мряка? Мряка, мокрий, моментально, мокрий.
Мама, я ну, по- поспробуй, де я мокра.
Мокре.
Та ну ти що?
Зачем заниматься тим, що не нужно, ма, скажи, пожалуйста.
Ой, та це дуже можна зробити.
Що?
Дуже можна зробити.
Кому нужно? Скажи мені, кому це нужно?
Мені, мені кусочок роботи.
Так весною це треба робити, но не сейчас, мам.
Алла, дивися, все ругали мене за листя, а я листя і не переробилася, і собирала, і все.
І за листя, листя те, що це удобрення, а в нас воно все собране, в нас полігон. Ну ладно, у дворі, я об'ясняю, що там у нас немає огороду. Ну тут зач...
А як немає в у дворі що робити, доць?
зачем тут копати, ма?
Ну чого ругатися? Тут треба роботу.
Так як не ругатися? Ти кажеш біле, ти кажеш сіре, блін.
Ні, я кажу, мені треба нагрузка яка.
Яка лопатою, блін?
Та яка там лопата, Алла, там са- ось.
<laughs> Блядь, у мене нема слов. У мене просто нема слов, ти розумієш?
Доця, ну, ну, ну ти ж.
Я скажу, що я з тобою розмовляти не буду, ма.
Ну, ну, ну не балакайте. Ну, оце ще мене рішить, що не балакатимете, то я тоді вообще, то я почну строїти що?
А що, ну, ну це нормально, я тобі кажу, я тобі кажу отак.
Е, церкву чи що?
Ну це вообще просто ужас, просто жах.
Ну, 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 ну що, мені треба, Алла, я, ти ж бачиш, я встаю на травку, трава, а я ще часу дала нагрузку, і мені дихати легше, доця.
Воно коти його ви, це напрасний труд. Так що копати оце землю зараз, ма. Гляньте, гляньте на оцю, гляньте на оцю ліприкона.
Ну, легше дихати. Трошечки, доця. Хто?
Ліприкона, <laughs> диви, як вона вуха поробила.
Доця, а ну трошечки ти тягни, бо в мене руки грязні.
Ай, це вообще.
Оце мені поможи.
Так зачем, ма?
О, ще, ще, ще з цієї сторони, дочечка.
Я тебе кажу.
Не ругай, за роботу ніколи не.
Як? Це дурна робота, ма, це дурна робота.
Я не да, не дурадо. Ну, ой, буде легше сусідам.
Роботу треба робити. Листки пособирала, вже нема ні одного листка, були листки.
Нема, пособирала, да.
Тут уже вглубляється і вглубляється до сусідів. Я кажу, ма, це не наша територія, це територія сусідів.
Я Сашу попрошу, щоб він порізав, та я е, укинув мусор.
Все.
Хто комусь ва- е, не знаю, хто тут лежить.
Отого Сашу? Ні, Саш, то їхня ветка. Ну, я не, не знаю, ну стільки ще стоїть і Іра бігом, бо я приїхала.
Доця, ти в мене скільки
Іра бігом утекла, думаю, не хочу під роз, роздачу попадати. Ну, це нормально.
не хоч.
Каже Іра, ви б до мене прийшли, поубирали.
О, а, а тут там
<laughs> Я кажу, так, прекращайте оці.
неї, ну, вона впала так уже.
Три неділі, три неділі на ногу не, не ночі не, не спить.
Найомні. Ой, а ти що ж вчора впала на стул, якщо так сіла?
А я нічого, доця. Сала.
Ой, я не знаю, люди добрі. Ну це взагалі, ну як оце боротися з цим?
Добре, що я...
Ну як? І вже й кажуть, і вже для тебе ж родина велика авторитет. Вони кажуть, Сергіївна, та потім не дай Бог що. А тобі як?
А, а паспорт який? Паспорт сам показує, що движеться.
Ма, так може ти, може ти там, може ти трошки перебрехала, може там неправильно, може ти глаза собі зменшила.
Та ти що, доця?
А що?
Та ти що? Ні, а, ні, ніяк було додавати.
Ні?
Дітей же за через кожні о, два года і дитинка родилася. Не було коли вибирати года. Ні.
Ти чуєш, не було коли бути мошенником. І оце попробуй збалакатися з цією тіткою.
Махиня тридцять.
Ну попробуй.
Хвеня з Я, я, я б, я якби ти роз, розета, я б їм розповідала, якби ти мені дозволила.
Та ти не треба розповідати сказки, ти розповідай, зачем ти оце робиш, те, що тобі кажуть, не роби, а ти робиш. Оце скажи лучше.
Вони, вони мене піддержать. Ті люди, які, які люблять е, труд, труд і розуміють, що це дає, дає Алла сили, доця.
Хто? Кого? Мама, ти знаєш, що є земля відпочиває взимку, а весною працюють.
Це сили дає мені, доця.
Що, копання?
На, угу, угу. І ти розумієш, я шити, от дивися, я зараз прислала та жіночка їй ти.
Так може ти до когось будеш правда наніматися?
Я шити зараз, ну мені не, не тяги нема. Ти вчора дивилася, що я тряпочки різала, на, на шнурки готую, на те, щоб оте зв'язати, що то. То мусор, як мусор. Ти знаєш, що мусор у, п'я...
Я в шокі.
у суботу це у п'ятницю моя накалка. Щоб треба щось таке їй придумати.
Боже, і я ж недовго була, я, я не була два часа, ну хай два. І вона, вона ж була в хаті, я уїжджала. Чи ти той не заходила? Я поїхала, ти так і осталася тут.
Я забула вже.
А, ти забула вже, да?
Угу, угу.
Угу.
Я забула.
Коротше, оце...
Нічого, доця, не, не, не ругай мене, хіба за це?
Та тебе, мам, тебе хоч ругай, хоч не ругай, ти робиш все одно. Тобі хоч, ото кажуть пословиця, кіл на, кіл на голові тиши.
Ну, а як же я? А якби я прийшла, Алочка, а якби ти прийшла, я лежу і померла вже.
Я тобі кажу одне, а ти кажеш, так це як помер...
А так я прийшла, дивися.
Ма, ну що ти мені тут починаєш е, дилему якусь робити? Як померла, це вже це смерть. А для того, щоб не лежати і не померти, то цього робити не треба, ма.
А що мені робити? Я...
Телевізор дивиться, щось там на кухні.
О, а телевізор світу немає, держава побезпокоїлася.
Уже дали, мабуть, два часа немає світу.
Ну, ну я не ходила ніде.
Ось смотри, хорошо, ти скопаєш, що ти будеш завтра робити?
О, мені на завтра то хватить кусок. Алочка, знаєш що?
Ні.
Ще й легший той кусок буде. Я, о, як вийшла, думаю, зроблю до першого колеса і покину. Коли я розробилася, в мене дихання, ди, задишка мене пройшла.
Вторе дихання відкрилося, да?
Задишка пройшла. А задишка пройшла, мені все, все радості.
Ти бачиш? Я більше не буду тобі лікарства покупати. Лопату в руки, іди копай, куди хочеш, то й копай.
Так нема ж де копати.
Ну, огород будеш перекопати, огород же ж не покопаний ще.
Так воно, воно там скільки копання.
Мало, да?
Ну, конечно.
А, мало, ага.
О, дивися, скільки. На два дня й нема.
Мало, ви бачите, біда яка, мало.
Нічого, дочечка.
Треба десь огород взяти.
І вам, і всім е, людям, хоч по силу, похилого віку, хоч середнього віку, хоч зовсім молодим. Працюйте, труд тільки укріпля здоров'я, тільки укріпля здоров'я. І оце ви будете старенькими, як мене вже не буде, а ви згадаєте, от була така Алла Ковальчук, у неї мама отак робила, тому що я чую. І притом возила вона мене вже по цих врачах скільки, що я вже не хочу їх бачити. Вони кажуть, повікове, повікове, вік, вік. То, що зробиш, е, у больницю не хочу, бо там тільки, ну нічого, мені, мене вже лікарств навиписували постоянно.
Ай, диви, як штани замазала.
Да?
Ай-яй-яй-яй-яй. Те-те-те, а що ж таке назад так повело?
Диви, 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 диви.
А що ж таке?
Ну, буває. А вчора ж повело.
Буває, да. А, ну.
І нічого не робила, і повело.
Так тобі треба за лопату держатися, да? В тебе вже палка, в тебе вже дві палки, господі.
Палка є, і палка. Ну,
Ходи в окружну, візьми дві палки і ходи в окружну.
я ходила і без, без палки, без палки ходила аж на кладовище, дивися, провідала свою.
Просто ходи. Ну і без палок ходи. Що племінниця подумала, що бабушка потеряла пам'ять, і брат дзвонить і каже, що з бабушкою, вона що пам'ять потеряла, що вона на кладбище.
Та то, ну так що вони зо мною. А ніхто не, кроме внуки, не, не, не остановився і не побалакав.
<laughs> Я кажу, вона просто пішла подивитися, де її там друзі лежать по молодості, з ким вони тут жили.
Та й куми, і сусіди, і при...
Ну, бачите, пішла на кладбище.
та всі, всі.
Ну, кладбище недалеко, ви знаєте, де тут оце кладбище, яке я проїжджаю, напрямик там бистро.
Недалеко, ну,
Ну, краще на кладбище йти, ходити там до подруг кругами, чим оце копать, ма. Ти що-небудь, ти що-небудь уяснила, що я тобі це п'ятнадцять минут розказую?
тоді на ноги аж он,
Що ти уяснила?
уяснила, щоб, щоб мені нічого не можна робити.
Ну, і ти не будеш робити?
Буду робити, бо це моє життя.
<laughs> Твою мать. Так, люди добрі, вибачте, це просто, знаєте, не підлягає ніякої не критики, нічому.
О, Людочки, шановні, шановні, заступіться за мене.
Все, я розгружаю машину, бо я тільки приїхала. Заступіться?
Надо.
Ні, ви напишіть в коментарях, а я їй дам, хай вона читає. Пишіть, що ви думаєте про цю ситуацію, про цю ситуацію, будь ласка, тако чесно. Отак.